Плануємо висадити близько від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч самотужки вирощеної розсади на наші квітники. Ще очікуємо десь якийсь трошечки заморозок, тому ми ще не поспішаємо, але можна наших людей вже зустріти з першими промінчиками сонця по всьому місту, які йде повна підготовка квітників нашого міста, перекопка квітників. Першими це все ж таки підуть віола, маргаритка, а після них це будуть однорічники, такі як і наші і чорнобривці, і лобелія, і веселі хлоп'ята, і тагетіс, і дуже велика різноманітність ґрунтопокрівних рослин для відбивки самого, самої канви квітників підуть в доповнення на наші і багаторічники, так, щоб і квітники виглядали і зимою, і літом. У нас зараз вже почалася висадка багаторічних декоративних зелених насаджень. Ми висаджуємо хвойні види, і лисі, листяні породи дерев, чагарники декоративні. Проводяться роботи по відновленню газонного покриття на вулиці Євшана. Вирівнюється і буде засіватися травою. Також на даній вулиці буде створена бузкова алея, на якій буде висаджено близько шістсот бузків різних видів, кольорів. І е, хочеться створити десь такий, таку алею, щоб в період цвітіння просто наші містяни, гості міста могли насолодитися запахом цих, цих чудових декоративних кущів. Ми ще плануємо, то не більш не квітник, а більш такий газон, експериментальний газон, ділянка газону, яку ми плануємо засадити різнотрав'ям і спробувати не викошувати. В доповнення буде також і багаторічні декоративні насадження вздовж такого, такої експериментальної ділянки. І опять же ж надіємося, що люди наші віднесуться з повагою і не будуть ходити в газонах там, де їм просто треба, а спеціально відведених місцях. На постійній основі працює три жіночки. Теплиця працює кругло, круглий рік. У нас немає такого, що десь колись десь теплич, тепличники від, відпочивають. Нема такого. Якщо це йде або заготівля землі, або посіви, черенкування, пікування, поливання, і це безперервний такий процес, і то є дуже титанічна робота. Не кожен зможе цю роботу робити, тому що малесенькі, малесеньку рослинку, яка от така малесенька-малесенька, і її пересадити, перепікувати, це просто, це просто треба мати до того терпіння і цю справу любити. Вартість тої рослини, яку ми вирощуємо самі, це мінімально, тому що починаючи з насіння, десь ми купляємо якісь дуже цікаві сорти, і то дуже мінімально для того, щоб ми могли розвести. Також, що стосується тих і дерев, і чагарників, це все не та ціна, яка є на, у нас на ринку. Це не є ринкова ціна. Це є набагато-набагато нижче. Велике прохання до мешканців, до гостей нашого міста не нищити, не нищити, берегти, тому що дуже часто ми бачимо деревце, яке має два-три роки, і просто, просто воно зламане або вкрадено. Невже не, людям неприємно сісти на площі героїв з дитиною чи там з коханою людиною, сісти де гарно біля квітів, чи неприємно людям, як цвітуть сакури, пройтися по алеї, по бульварі, де в нас цвітуть сакури. Я думаю, що також буде приємно пройтися по алеї Бузковій в нас у нашому місті. Потрібно створювати.